Незважаючи на те, що останнім часом громадськість вимагає перевиборів до місцевих рад, піти на такий крок та скласти депутатські мандати готові далеко не всі. Несподівану заяву на черговій сесії міської ради зробив екс-секретар Віталій Михайлішин.
Заявляю про складання мною депутатських повноважень у зв'язку з тим, що я вийшов з партії, за списками якої мене було обрано депутатом міської ради. Прошу розглянути цю заяву невідкладно.
Віталій Михайлішин запевняє, нова більшість в міській раді лобіює власні інтереси. Проблеми людей не на першому місці, про що свідчить відмова народних обранців накласти мораторій на скасування соціальних проїзних.
Ці проїзні квитки отримали малозабезпечені люди з доходом менше ніж 1250 гривень. Скажіть, будь ласка, хтось з депутатів спробував прожити місяць за 1250 гривень? Чи може хтось з вас вважає, що ці люди, які все життя попрацювали, не заслуговують на безкоштовний проїзд в маршрутках? Не в час пік. Звичайно, заслуговують. Це той мізер, який міська влада повинна зробити для цих людей. А міська рада, крім того, хоче підняти вартість проїзду на 50%. Я закликаю депутатів, секретаря міської ради не допустити відміну соціальних проїзних і керуватися в цьому питанні інтересами людей, а не якимись приватними бізнес-інтересами.
Теперішній секретар міської ради Ярослав Кушнірик, який, до речі, є колишнім регіоналом з багаторічним стажем, запевняє, переговори з перевізниками ведуться та змусити підприємців надавати послуги безкоштовно чиновники не можуть.
Будь-які пільги, вони мають відшкодовуватися чи з державного, чи з міського бюджету. Відшкодування з державного бюджету у нас є по 13 маршрутам і по тролейбусам. Всі додаткові відшкодування не передбачені. Що стосується міського бюджету, в якому він стані, ви самі знаєте.
Хоча колишньому керівництву міста вдавалося 2,5 роки знаходити порозуміння з перевізниками, депутати бачать інші причини таким діям Ярослава Кушнірика.
Всі прекрасно розуміємо, що ви повторяєте слова вашого боса Федорука і Каспрука. Боїтеся втратити своє крісло?
Адже в 2012 році він не підтримав ініціативу введення соціальних проїзних. Вони запевняють, пільгові квитки з наказу керівництва діятимуть вже недовго.
До 25 травня пан Кушнірик дав доручення юридичному управлінню, аби вони підготували належні документи на виконком для того, щоб були проїзні квитки до виборів скасовані.
Самі чернівчани кажуть, відміна соціальних проїзних добряче вдарить по кишені, адже для малозабезпечених 2,50 – це гроші, за них можна купити півхліба.
2 гривні плюс, а пенсію не підняли ні на одну гривню. Так, звісно.
Пенсіонерів <laughs> мала пенсія, тому нам потрібно, щоб ці соціальні пільги були.
У них які зарплати?
Це дуже недобре. У нас такі мізерні пенсії, що як візьмуть, то вони хоч раз той пенсіонер поїде, та й то йому дякую їм. Я не думаю, що вже такі бідні, щоб не могли і ці услуги відмінити.
На тих пару пенсіонерів, як кажуть, десь могло би знайтися кілька гривень, щоб вони мали можливість їздити безплатно. Я так думаю, що вони заслужили це.
Тому депутати закликають чернівчан до рішучих кроків. В понеділок на 10 годину ранку пропонують прийти під ратушу, відстояти свої права і змусити депутатів накласти мораторій на скасування соціальних проїзних. Та чи поставлять народні обранці інтереси громади вище своїх, дізнаємося вже в понеділок. Саме тоді і відбудеться продовження сесії міської ради.